А світ змінився, змінились люди. Іде війна, немов приблуда прийшла до нас. Що з нами буде? Як вибратись із цього бруду? Ген там, за рогом, жиру скачуть, немов їх біс поплутав з кимось. А поряд діти й жінка плачуть, бо сиротами залишились. Десь там руйнують і вбивають, бо володіє зло цим світом. Все більше горя і riдають над українським мирним цвітом. Поглянеш на оті руїни, на ті задимлені поля і чуєш розпач людини. І стогне втомлена земля. Красива нація не згине, комусь не до вподоби це, що українська пісня лине. Ми не впадемо в бруд лицем. Погляньте, хто це в вишиванках з самого ранку в школу йде? Майбутнє наше на світанку, мов сонце сходить вже нове. Надія наша і заміна – це наші діти і онуки. А Україна буде вільна. У неї є надійні руки.